Був час, коли я майже померла. Це зробили зі мною мої вороги, яких я майже не знала, бачила в лице. Мене булінгували за мою упертість, мою красу, мою наполегливість, мої здібності. Ви знаєте, я від природи і так була дуже худенька, а потім, потім я важила тридцять сім кілограмів, коли я йшла, мене захитувало. Ніщо не діяло на моїх кривдників, їм було нібито добре від того, що я страждаю. Мені вслід кричали модель, ненормальна, потвора, опудало. Один дід, побачивши мене дуже худою і змученою, коли я йшла додому, тримаючись за матір, сказав: от дурепа, невдовзі вітер здує. Ви знаєте, що ці вороги розділили моє життя на до і після. І, виживши, не можна не змінитися. І я дійсно змінилася. Зовнішнє я набрала вагу. Тепер я вже важу шістдесят п'ять кілограмів і задоволена цим. Від пропозиції зніматися у фотографів відомих немає відбою. І я щаслива. Здається, я перемогла наругу. Здається, я можу із гордістю усміхнутись. Але розплата – продана квартира в Новгороді Сіверському, бо жити там не було моз за булінгу. Розплата? Розплата те, що я пила ліки. Розплата те, що в мене на серці лишилися шрами. І найстрашніше, що ці шрами завдані не лише чужими ворогами, а й найріднішою людиною. Всі були проти того, щоб я була моделлю. Чому? Важко сказати. Може, ви мені підкажете, чому були проти ті люди? Що це? Мізантропія? Ненависть, заздрість? Може, все разом. І я дякую Господу, що я вижила і буду жити.